На цей світ я дивлюся через призму об'єктиву фотоапарата. Це цікавий досвід, коли ти можеш зловити якийсь момент, якусь картинку. В цій картинці прям своя історія, своє життя. На жаль, деякі з моїх кадрів вже лише історія. Мене звати Василь Купцов, мені 29 років, я з Миколаєва і я переселенець. Наразі працюю в Товаристві Червоного Хреста України в місті Хмельницький на посаді координатор психологічного здоров'я. 24 лютого проснувся від дзвінка свого керівництва. Це було близько 5 ранку. І мені сказали терміново евакуюватися. Було страшно. Ніхто не міг зрозуміти, що коїться, що сталося. Я зібрав речі і вирішив їхати автостопом. Це швидше. Але ні, ніхто не зупинявся. Квитків на потяг не було взагалі. Нарешті я знайшов маршрутку, яка зібралася, і ми виїхали до Хмельницького. Мої батьки залишились в Миколаєві. У нас ще собака, німецька вівчарка. Ми живемо в частному секторі, і якби собака не привчена ні до повідка, ні до намордника, для неї це дико. І фактично батьки не могли би її вивезти з собою. Коли в Миколаєві вже не стало води, вони приїжджають до мене сюди. Завдяки тому, що в місті залишився дядько, він і до сих пір доглядає за нашою собакою. Іноді нам висилає фотографії нашої собаки. 22 березня поцілило центральний під'їзд двоетажної будівлі навпроти нашої хати. Загинуло двоє людей під уламками. Двоє наших сусідок. Дякувати Богу, одна із сусідок, яка жила на місці квартири, де зараз дірка, вона просто в той день зі своїми дітьми вирішила залишитись в бомбосховищі. Слава Богу, наша хата ціла. Хочеться повернутися додому. Разом з батьками, подаркувати з собакою, походити по місту, пофоткати. Просто насолоджуватись життям. Тихим та мирним.
В Миколаєві між двома мостами є прохід від одного до іншого, як я називав Миколаївські гори. Я сумую за цим місцем. Це, можна сказати, була моя зона для релаксації. Я розмістив резюме, шукав посаду психолога. Мені подзвонили, мені запропонували посаду психолога в складі мобільної бригади Товариства Червоного Хреста в Хмельницькому. Наразі я вже працюю як координатор. Разом із моїми колегами, з моїми психологами ми вчимося новим технікам, тому що завдяки досвіду психолога мобільної бригади Червоного Хреста я знаю, я розумію, із чим люди звертаються до психолога. Такі ж переселенці, як я, змогли відчути хоч трохи, але безпеки. Щоб люди розуміли, що ці емоційні стани, в яких вони перебувають, страх, гнів, тривога, це нормально на наш час. Є багато різних вправ. Один із найпростіших дієвих способів собі допомогти заспокоїтись – це дихання. Треба використовувати всього-навсього нашу ладонь. Коли ми підіймаємось наверх, ми вдихаємо. На низ ми видихаємо. Вдох, видих. Вдох, видих. Таким чином, завдяки диханню, ми заспокоїмось. Для того, щоб найкраще працювати зі стресом, згадайте те, що вам подобається. Знайдіть ту справу, завдяки якій ви можете отримати насолоду від процесу. Для мене це фотографія. Я можу подивитися на все трошки з іншої картинки, з точки зору кадру.